У великому місті, де на клумбах цвіли різнокольорові тюльпани, а на небі щодня літали повітряні змії, жила собі пані Іра. Вона працювала в школі, була вчителькою праці. Але це була не просто вчителька. У пані Іри була чарівна майстерня, яку діти називали майстернею чудес. А чому саме чудес? Якось запитала дівчинка Марійка, новенька у класі. Бо тут все оживає, вигукнув Тарасик. Минулого тижня ми зробили метелика з паперу, і коли дмухнули, він полетів. А ще тут пані Іра вчить нас не тільки шити й клеїти, а й мріяти, додала Софійка. Марійка уважно подивилася на вчительку. Вона була добра, усміхнена і дуже красива, але в неї була одна особливість. Замість лівої руки у пані Іри був протез, сріблястий і гладенький, як у справжньої супергероїні. А як ви робите всі ці речі, пані Іро, якщо у вас, ну, ем, несміливо почала Марійка. Якщо в мене замість руки чарівний інструмент, усміхнулася пані Іра. Дуже просто, це дуже зручно, а головне – це серце, натхнення і віра в себе. Якщо вони є, можна зробити все. Навіть летючий корабель, здивувався Дмитрик. Навіть корабель мрії, відповіла пані Іра й підморгнула. І тоді в майстерні почалося диво. Діти вирізали вітрила з тканини, клеїли з дерев'яних паличок бортики, розмальовували веселими кольорами. І ось літаючий корабель мрії з'явився просто посеред класу. Він не піднявся в небо по-справжньому, але в дитячих серцях полетів так високо, як ніколи раніше. Пані Іра не просто вчила шити, вирізати й будувати. Вона вчила дітей вірити в себе. Адже коли ти віриш, тоді справді твориш чудеса. З того дня Марійка щодня чекала уроки праці. Вона знала, там, у майстерні чудес, можливо все. Бо рука не головне, головне серце, яке вміє творити.